Сьогодні третій день трудів моїх і перші кроки для того, щоб відкрити свій власний бізнес. Скажу вам єдине і одне, що головне нічого не боятися. І коли ви будете працювати над чимось, над свою особливу мрію, вам буде пофіг. Пофіг на все. Навіть на такі руки і навіть на те, що вас деколи може стримувати те, що у вас мало фінансів. Просто нічого не треба боятися. І будуть знаходитись люди, які будуть вам допомагати, понімаєте? І ви тим самим вам будуть стимулювати, і цим самим ви будете хотіти щось далі робити. Сьогодні, дивіться, зараз я вам покажу, що зроблено. Привіт. Що там, була уборочка, провелося все, вимилося все чотенько. Там попереднє відео можете подивитися. Хто тільки включив, це я до чого веду, що буду знімати все поетапно, як я хочу відкрити свій власний бізнес. І ще раз я повторюся, не потрібно нічого боятися. Тут, коротше, позамітали все з парнем. Листя вітер опять навів. Тут така сіточка в мене є для UFC. Бачите, буду тут такі устраюватись акції, хто кого, і там і саженець в подарок. Шучу. Це буде літній такий табір свого роду. Троєчка сітка, каркасик такий зварений. Тут будуть зберігатися у мене, получаються, літній табір для дерев. Поняли, туї, все таке. У мене є дуже велика кількість туй, але вони більшість в мене процентів 80 висаджені в відкритий ґрунт. Тому мій ось сусід, бачите, кожен чимось допомагає. От за що я дуже вдячний таким людям. Ось дивіться, сусід, він торгує там, до речі, он там магазин у нього теж мотовело. Міша, нормальний такий хлопчина. Що не спитаюся, все допоможе. Він там торгує всякими оце мотоблоками, ось бачите, мопеди. Коротше, всяка така в нього техніка, поняли, да? І він мені каже, я йому кажу: "Міш, щось треба, якісь ящички мені для дерев, які будуть потребувати влаги, щоб коріння не випарувало з влаги". От я взяв у нього такі ящички, там ще візьму. Для чого я їх взяв? Дивіться, я так візьму сюди, насиплю тирси, поняли, да? І увлажню її. Ви на руки, коротше, не дивіться, людина я роботяща, що ви хочете. І це. І виходить, і буду сюди викопувати в себе там рослини і їх засаджувати в такі ящики, щоб ви там прийшли там і отримали хороший якісний матеріал, тобто рослини, будь-які фруктові і вічнозелені. Тому якось так, іду зараз працювати, ще дороблю трішечки, ось вже цю секцію, цю і цю, ось цю зробив, сюди ж я ще не зробив. Верх в мене буде накриватися затіняючою сіткою. Тому от якось так працюємо, працюємо і ще раз одне, і знову буду на кожному відео наголошувати, хто хоче відкривати новий бізнес і вас щось смущає, або у вас не багато коштів, кошти на сьогоднішній день це дуже важливо. Блін, навіть не побрився, нічого, побрився. Навіть так з бородкою. Ні-ні-ні, з бородкою якось старо виглядає. Ні.
І, коротше, нічого не бійтеся, працюйте, а гроші це не головне. Головне бажання, здоров'я. І все буде окей.